У центрі Львова колишній військовий Петро Скрипка завершує свій піший марафон. Його транслював наживо майже увесь у соцмережі.
Київ-Львів. Ми подолали 540 кілометрів.
Із Києва через Житомирщину, Рівне і далі до Львова. Таким був шлях Петра Скрипки. Стартував він із столиці 12 липня. Щодня долав мінімум 25 кілометрів.
Нам залишилося ще зовсім небагато, тому сьогодні треба подолати максимально побільше. І думаю, завтра ми вже будемо у Львові. Зустрічали досить гарно. Досить гарно, особливо вчора запитів. Просто поразив усіх, скільки вийшло дітей з прапорами, це було неймовірно. Як оцінюю? Гарно оцінюю, тому що українці показали, наскільки вони єдина нація, наскільки ми сильні, наскільки вони можуть підтримати, згуртуватися, допомогти в будь-якій ситуації.
У марафону добра, як назвав його Петро у соцмережі, була благодійна мета. Він збирав гроші для дітей та військових на біонічні протези. Всього, розповідає, зібрав понад 500 000 гривень.
525 тисяч плюс. Кінцевої суми поки що не знаю. Найбільша сума, якщо брати на дорозі, $100 давали на картку, була від військового 5 тисяч гривень.
По дорозі він спілкувався з людьми, прихильники та глядачі підтримували та зустрічали його під час зупинок.
Хороший дуже чоловік, який організував такий похід, і це треба мати силу духу, щоб це все пройти. Особисто слідкував. Вчора зустрічали його по київській трасі в селищі Банюнин. Сьогодні зустріли його у Львові.
Це дуже гарна ініціатива. Це в першу чергу показує молоді, молодим людям, яку потрібно мати силу духу, силу волі.
У Львові, каже Петро, відпочиватиме і планує продовжити благодійний марафон. Наступного разу стартуватиме саме зі Львова. Після відпочинку та планування маршруту вирушатиме до сусідньої Польщі. Має на меті пішки дійти до Варшави. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.